Просто тому, що у нас, а, просто тому, що у нас а, виступає в темно-синіх з такими рожевими вставками на футболках. Ой-ой-ой, пропускає зараз Янковий. І жовту картку отримує, до речі, двадцять перший номер. Ну і будуть виконувати стандарт. Колектив Говерла Київ пробиває по воротах капітан команди Михайло Козаченко. Закритий у нас, друзі, футбол. Не хочуть команда відкриватись один одному. Да, є такі контрвипади від колективу Кварцит, як зараз. Пробиває Коцюк. Ще одна спроба. І ще раз Янковий рятує свою команду. Махалін. Постріл від нього. Янковий. І знову під рукою пропускає зараз Максим Янковий. І рахунок у нас стає. Наше небо, українське небо трошки дощить. Пробиває, як класно зараз. Ну що, не буде там ні, ні, такий сумбур в штрафному майданчику не забиває зараз. Кварцит, Джапаріце! Фесенко вчасно виходить з воріт. Уф, Фесенко пропускає цей м'яч. Євротехнобуд, третій тайм, там сім, шість, сім, шість і вісім ігор. Ой-ой-ой, ще один м'яч, Шуфрич забиває, я так розумію, чи хто? Нічого не відбулося за ці п'ятнадцять секунд, котрі ви не бачили. Говерла Київ, точніше, Кварцит був в позиційній контратаці. Ще один постріл і низом забиває.
Ні, Козаченко прям готує. А ні, не кутовий, вибачте, друзі. Здалося мені на хвильку, що все ж таки кутовий. Закидання на Олійника. Той точно перепляє м'яч в ворота. Забиває Косюк. Закономірність, якщо всього п'ять людей на полі, то фолів буде багато! Що зробить Козаченко? Перехоплення від Махаліна, все чисто, вихід два в одного. Зараз Махалін є там поруч, партнер по команді Махалін робить рахунок три п'ять на користь колективу «Кварцит». А, ну, тут можна констатувати факт, знаєте, що «Кварцит» все ж таки... Оу, Махалін! І м'яч виходить за межі поля. три шість, друзі. Я, матч завершено, колектив «Кварцит» перемагає.